Друзі, вітаю вас в ефірі «Голос Америки» українською. Починаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ним в ефірі незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й за Києвом та об 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші та найактуальніші речі, що стосуються України, США, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж цього 30-хвилинного ефіру маєте нагоду у Ютубі чи на Фейсбуці поставити у коментарях свої запитання. Я спробую їх зачитати, відповісти, якщо буду мати відповідь у прямому ефірі. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте нас. Завжди нам такі коментарі приємно читати. Ну і важливо теж знати, де чують та бачать «Голос Америки» українською. Друзі, сьогодні п'ятниця, це означає, що ми будемо підбивати підсумки тижня, що минає, поговоримо про важливі події, які були в Білому домі, поговоримо про те, що відбувалося в Конгресі, також інші важливі рішення для України, також про інші події, які були в самій Україні, про все по порядку. Отже, черговий день, чергові обстріли Росії українських міст. Ми знаємо, що обстріляли, зокрема, сьогодні Київщину, обстріляли також Херсон. Ми знаємо, що внаслідок атаки Росії в Київській області було поранено 6 людей, щонайменше. Бачимо зараз насправді жахливі кадри серед постраждалих, і бачимо і бабуся була, і також дитина постраждала, ми знаємо. І пошкодили ці уламки, які збили українські сили протиповітряної оборони, в тому числі і приватні будинки. В Херсоні кількість травмованих внаслідок російського обстрілу зросла вже до 23, серед них також є троє дітей. Ми знаємо, що Росія навіть попри ситуацію дуже складну на Херсонщині продовжує обстрілювати ці райони артилерією та іншими засобами. Відреагувала на обстріли нічні, і які відбулися цього дня також посолка США в Україні Бріджит Брінк написала, що Росія знову запустила балістичні та крилаті ракети по Києву, продовження щоденних атак проти жителів Кривого Рогу, Одеси та всієї України. Ці ракетні атаки на міста та їхніх мешканців демонструють, що Росія не відмовляється від своєї мети підкорити Україну і готова піти на жахливі кроки для досягнення цієї мети. Як стало зрозуміло, протягом засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» США та союзники і партнери залишаються зосередженими на задоволенні нагальних потреб України в системах протиповітряної оборони, написала посолка США в Україні. В той час, як Київ та область Росія обстрілювала ракетами та безпілотниками, в Києві перебувала делегація лідерів африканських держав на чолі з президентом ПАР Південно-Африканської Республіки Сирілом Рамафосою. Прибула також Прибули також, крім нього, представники Єгипту, Сенегалу, Уганди, Замбії, Республіки Конго та Коморських островів. Прибули вони для того, аби обговорити із українським керівництвом, зокрема з Володимиром Зеленським, свій мирний план, який просувають лідери африканських держав. Офіційно вони не говорили про ці пункти, однак у ЗМІ серед пропозицій називають, серед пропозицій африканської делегації, кажуть, що можуть бути заклики до відведення російських військ в обмін, зокрема, на призупинення дії ордеру Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна і на кроки до згортання міжнародних санкцій щодо Москви. Тобто пропонують, принаймні, з того, що бачимо у ЗМІ, Росія відводить війська, Міжнародний кримінальний суд знімає ордер на арешт Путіна і також відміняють санкції. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, сказав, що потрібна підтримка Африки на міжнародній арені, однак ми знаємо, що Київ відмовляється від будь-яких компромісів і говорить про те, що мир має бути справедливим і про жодні якісь, я не знаю, переговори до того, як Росія повністю забере свої війська із всієї території України, йтися не може. Про те, як на пропозиції африканських лідерів і на інші заяви, які були в Білому домі, як реагують у США, поговоримо про це з Юлією Єрмоленко, яка зараз приєднується до нашого ефіру з Білого дому. Сьогодні вона працює. Якщо маємо Юлю, то можемо приєднати. Юлю, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся. Я трошки покрив цю тему і розповів глядачам про візит африканських лідерів. Цікавить, чи в Білому домі якось коментують ці пропозиції, взагалі цей візит, ідею відвідати Росію, Україну і стати такими посередниками у переговорах. Що про це кажуть у США?
Привіт, Остапе, привіт глядачам. Насправді, якщо ми говоримо про сьогоднішній візит африканських лідерів, то свіжої реакції саме на цю поїздку ми не маємо, поки що не коментували жодним чином це в Білому домі, але ідея мирного плану африканських лідерів з'явилася не сьогодні. Вона з'явилася приблизно місяць тому, в травні. І наша колега Аніта Пауел, коли вона мала нагоду спілкуватися із Джоном Кірбі, зокрема, поставити йому питання під час брифінгу у Білому домі, вона якраз запитала, яка позиція Білого дому щодо цих мирних пропозицій, мирного плану, який пропонує, зокрема, президент Південно-Африканської Республіки. І Джон Кірбі сказав кілька важливих речей. Він сказав, що Сполучені Штати вітають будь-які спроби третіх країн насправді принести мир в Україну, але є кілька умов, які вони мають при цьому насправді врахувати. Перше, він сказав, що будь-які мирні пропозиції мають бути спрямовані на те, щоб вони були надійними, вони були здійснюваними і такі, які можна здійснити, втілити. І щоб вони були такими стабільними і щоб вони могли принести тривалий мир. Однак він сказав, що будь-які мирні пропозиції мають спершу бути узгоджені із українським президентом і українським народом. Він сказав, що український народ має бути 100% підтримувати ці мирні пропозиції для того, щоб вони запрацювали. Також Джон Кірбі каже, що будь-які мирні пропозиції мають принаймні базуватися на тому мирному плані на 10 пунктів, який презентував президент Зеленський, ще ми знаємо, на саміті групи 20 в Індонезії в листопаді. І він сказав, що всі ці мирні пропозиції мають також базуватися на статуті ООН. А ми знаємо, що Україна говорить про те, що будь-які мир, будь-які переговори мають умовою до цього має бути повне виведення російських військ із території України, повернення територій і, власне, щоб зберігався суверенітет України. Тому в Білому домі знову ж таки говорять про те, що нічого про Україну без України, кажуть, що повторювали це мільйон разів, повторять іще раз, що українці, український президент, український народ має 100% підтримувати ці мирні пропозиції для того, щоб вони якимось чином запрацювали. Я бачу, що ти згадував також про те, якими можуть бути умови цього мирного плану. Я також бачила, що, зокрема, африканські лідери пропонують, по-перше, дійсно виведення військ російських, також, щоб Росія забрала свою ядерну зброю або не розташовувала свою ядерну зброю на території Білорусі, як, наприклад, погрожував зробити Владимир Путін. І дійсно йдеться те, що ми бачимо із ЗМІ, вони, зокрема Reuters, наші колеги бачили текст певний цих мирних якихось договорів і говорять про те, що, зокрема, лідери, як ти дійсно сказав, пропонують послабити санкції або зняти санкції із Росії, також не виконувати міжнародний ордер на арешт Міжнародного кримінального суду. Тому побачимо насправді, що з цього вийде. Я також читала кількох аналітиків західних, які кажуть, що вони не знають, що конкретно хоче досягнути цим візитом президент Африканської Республіки.
Абсолютно.
Кажуть, що, можливо, таким чином африканські лідери, африканські країни також хочуть заробити собі капітал для того, щоб мати більше голосу, зокрема в Організації Об'єднаних Націй.
Ну, будемо дивитися, можливо, якісь будуть реакції, Юлю, тут з Вашингтона вже пізніше сьогодні на ці речі.
Угу.
Принагідно, глядачі, нагадую, у нас є опитування сьогодні, можете голосувати, власне, яке стосується цієї теми. Як ви думаєте, чи ця місія африканських лідерів, чи вона принесе результат, чи матиме мінімум шансів на успіх, чи, можливо, маєте свій варіант відповідей, то пишіть в коментарях, я в кінці ефіру обов'язково зачитаю. Юлю, коли ми говоримо про Білий дім і про інші важливі події, які відбувалися цього тижня, пам'ятаємо, що був генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, бачився він з Джо Байденом напередодні саміту країн НАТО, який запланований у Вільнюсі вже незабаром. Чим увінчався, Юлі, цей візит і яка взагалі позиція Сполучених Штатів щодо потенційного членства України в НАТО напередодні цього саміту?
Та, Остапе, це насправді дуже важливе питання. Знаємо, що Єнс Столтенберг дійсно зустрічався тут у Білому домі з президентом Байденом. Спершу ця зустріч була запланована на понеділок, потім її перенесли на вівторок. І насправді, яка мета візиту Єнса Столтенберга? Зараз, як кажуть у Білому домі, напередодні саміту НАТО Єнс Столтенберг намагається відвідати столиці більшості країн НАТО для того, щоб узгодити позиції. Ми знаємо, що у НАТО всі рішення приймаються на основі консенсусу. І цей саміт, який відбудеться вже на початку липня, він насправді є дуже важливим і дуже важливим для України. Тому перша тема, про яку говорили Єнс Столтенберг і Джо Байден, вона стосувалася якраз того, якими можуть бути безпекові гарантії для України, або що конкретно може зробити альянс як такий, як цілий, для того, щоб допомогти Україні на довгострокову перспективу. І від Ентоні Блінкена, держсекретаря США, який теж зустрічався з Єнсом Столтенбергом, ми почули про те, що варто очікувати за результатами саміту НАТО потужний, як він сказав, пакет політичної та практичної допомоги. Ми знаємо, що Єнс Столтенберг вже не один місяць виступає за те, що дійсно країни НАТО мають запропонувати Україні дуже сильну підтримку для того, щоб вона могла модернізувати своє військо на довгострокову перспективу. Тому, можливо, йдеться про це. Однак, звісно, давай спершу послухаємо, що сказав, власне, Єнс Столтенберг перед зустрічю з Джо Байденом щодо того, чому дуже важливо для цих країн підтримувати Україну, а далі повернемося до теми членства.
Так, давай. Обов'язково.
Russia's brutal invasion of Ukraine was not only an attack on Ukraine, but also on our core values and on free people everywhere.
Жорстоке вторгнення Росії в Україну було не лише нападом на Україну, а й на наші головні цінності та на вільних людей усюди. І тому президент Путін не виграє цю війну.
And therefore, President Putin must not win this war, because that will not only be a tragedy for Ukrainians, but also make the world more dangerous.
Якщо б це сталося, це було б трагедією не лише для українців, а зробило би світ небезпечнішим і надіслало би сигнали авторитарним лідерам в усьому світові, а також Китаю, що коли вони використовують військову силу, вони отримують те, що хочуть, і тоді б ми стали більш вразливими.
It send a message to authoritarian leaders all over the world, also in China, that when they use military force, they get what they want. And we will then become more vulnerable.
Тому підтримка України є в інтересах нашої безпеки.
So it's our security interest to support Ukraine.
І коли ми зустрінемося з усіма лідерами НАТО на саміті у Вільнюсі наступного місяця, ми погодимо нашу підтримку Україні і будемо далі зміцнювати наше стримування та оборону.
And that's exactly what we will do when we meet all the NATO leaders at the summit in Vilnius next month, where we agree to sustain and step
Цікавий цей коментар.
Та, Остапе, ще?
Так, власне, до теми членства України в НАТО потенційного, чи принаймні плану дій щодо членства України в НАТО, чи є якісь сигнали, Юлю, зі США, що вони готові підтримати ініціативу?
Так. Угу.
Тобто ми знаємо, наприклад, Балтійські країни за це активніше виступають, і ряд інших країн у Європі, а Сполучені Штати, яка позиція?
Знаєш, Остапе, позиція Сполучених Штатів – це те, на що зараз звернуто найбільше уваги, тому що до саміту лишається 3 тижні, трошки більше ніж 3 тижні, і дуже важливо побачити, щоб такі потужні країни, як Сполучені Штати, Німеччина, які відіграють насправді ключову роль в низці рішень в Альянсі, щоб вони теж прояснили, що ж вони хочуть запропонувати Україні на цьому саміті у Вільнюсі, чи якісь потужні безпекові гарантії, чи хоча б перспективу членства України в НАТО, а коли Україна переможе, Яке формулювання? Це головне питання. І ти знаєш, вчора насправді це питання поставили Бену Воллесу, це міністр оборони Сполучених Штатів, і він знову ж таки показав, що у Сполучених Штатів поки що не викристалізувалася позиція, що вони конкретно хочуть запропонувати Україні. Вони продовжують говорити про те, що двері до Альянсу лишаються відкритими, але це те, що ми чули вже не один рік від Альянсу і від Сполучених Штатів безпосередньо. Від, як ти сказав правильно, балтійських країн ми чуємо дуже чіткі сигнали, що місце України в НАТО, а що вони готові запросити Україну у НАТО. Від Сполучених Штатів ми поки що цього не чуємо. І одна із ідей, власне, візиту Єнса Столтенберга була насправді почути, яка позиція від Сполучених Штатів. Напевно, в приватних розмовах він це почув. Публічно ми ж бачимо ті повідомлення, які ми чули і раніше. Можемо, власне, послухати Джона Кірбі, представника Ради з нацбезпеки США. Цього тижня він коментував позицію Сполучених Штатів.
Our policy with respect to NATO membership hasn't changed. We obviously still support the open door policy, and those are discussions that have to be had with all 31 allies and, of course, the nation in question here.
Наша політика щодо членства в НАТО не змінилася. Очевидно, ми все ще підтримуємо НАТО, політику відкритих дверей НАТО. І це ті дискусії, які потрібно провести з усіма союзниками. І, звичайно, з країною, про яку тут йдеться.
So we're not taking a position one way or another.
Отже, ми не займемо позицію так чи інакше. Я думаю, ви знаєте, що в Бухаресті була декларація, яка чітко показала, що НАТО має бути в майбутньому України в якийсь момент.
I think you know that at Bucharest there was a declaration that made very clear that
З цього приводу нічого не змінилося.
NATO should be in Ukraine's future at some point in the future.
Нічого не змінилося щодо нашої підтримки відкритих дверей НАТО.
Nothing.
Це рішення, яке має приймати весь альянс.
However, we have talked, and we are continuing to talk to the Ukrainians about some of their long-term defense needs and what that needs to look like going forward.
Ми говорили і продовжуємо говорити з українцями про деякі їхні довгострокові потреби в обороні та про те, як це має виглядати в майбутньому, тому що в якийсь момент ця війна закінчиться.
Because at some point this war is going to end.
Не знаємо коли, а не знаємо як, і ми не знаємо, як це буде виглядати.
Don't know when, don't know how, and we don't know what it's going to look like.
Але Україна все ще матиме законні потреби щодо безпеки через довгий кордон з Росією.
But Ukraine's still going to have legitimate security needs with a long border with Russia.
Ми це розуміємо, так само і наші союзники по НАТО. І тому зараз ми ведемо активні розмови з Україною про те, як виглядає це довгострокове оборонне середовище, якими мають бути їхні довгострокові оборонні можливості, і про це йдуть активні розмови.
And we understand that. So do our NATO allies. And so we're having active conversations with Ukraine right now about what that long-term defense environment.
Остапе, лише додам, що насправді зараз на цьому моменті Україна хоче трошки більше конкретики, тому що ці заяви ми чуємо вже не один рік. І зараз, коли Україна активно захищає не лише себе, але також безпеку у Європі, Україна хоче більше конкретики і конкретні перспективи членства в Альянсі.
Абсолютно. Сподіваюсь, Юлію, що цю конкретику ми почуємо обов'язково. Дякую тобі за твою роботу, що допомогла підбити підсумки. Юлія Ярмоленко приєднувалася до нас із Білого дому. Коли ми говоримо про тему НАТО, то знаємо, що також сьогодні відбувається засідання міністрів оборони Альянсу у Брюсселі, і там перебуває наша кореспондентка Карла Баб, і можемо зараз подивитися її підсумки цієї зустрічі у Бельгії. Давайте послухаємо.
Officials say leaders
Офіційні особи кажуть, що лідери обговорять пропозицію генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, яка дозволила б Україні не проходити формальний процес кандидатства у спробі приєднатися до НАТО. Цей офіційний процес на шляху до НАТО називається «дорожня карта» або план дій. І це те, що Фінляндії та Швеції не потрібно було робити. Є кілька членів Альянсу, особливо східноєвропейських, які вважають, що Україна заслужила право на легший вступ і спрощений процес приєднання до НАТО.
Two major camps. In one camp, there are
Проблема тут у питанні часу. Є два великі табори. В одному таборі країни, які відчувають, що через наполегливу боротьбу України за свій суверенітет, і не лише за свій суверенітет, а й заради демократії загалом, їй потрібно надати гарантії для вступу в НАТО та полегшити сам формальний процес.
for its
В іншому таборі члени НАТО, які вважають, що будь-які обіцянки, надані Україні, можуть ще більше підштовхнути російського ведмедя та призвести до посилення напруженості між Росією і НАТО.
and could and NATO.
Деякі члени НАТО хочуть, щоб це було врегульовано до саміту у Вільнюсі, що відбудеться вже у липні.
There are members that want by summit in July, but it's unclear the NATO members will agree how to
Але наразі незрозуміло, коли члени НАТО погодяться щодо того, як рухатися вперед щодо потенційного вступу України до Альянсу.
Ukraine.
Ось такі короткі та основні підсумки від Карли Баб щодо рішення зустрічі міністрів оборони Альянсу у Брюсселі. Ми знаємо, що також на ній Єнс Столтенберг, генсек НАТО, заявив, що Альянс прагне провести перше засідання нового органу співпраці з Україною Ради Україна НАТО вже на Вільнюському саміті в липні. І можемо послухати коментар Столтенберга із цього приводу.
We are also working to establish a new NATO Council, where Ukraine will be equal to NATO allies to consult and decide on security issues of mutual
Ми також працюємо над створенням нової Ради Україна НАТО, де Україна буде на рівні з союзниками по НАТО та консультуватиметься і вирішуватиме питання безпеки, що становлять взаємний інтерес. Ми прагнемо провести перше засідання нової ради у Вільнюсі з президентом Зеленським.
Our ambition is to have the first meeting of the new council in Vilnius with President Zelensky.
Ми всі погоджуємося, що Україна вже наблизилася до НАТО за останні десятиліття.
We all agree that Ukraine has already moved closer to NATO over the past decade.
Ми згодні з тим, що двері НАТО відкриті. Росія не має права вето.
We agree that NATO's door is open, that Ukraine will become a member of the alliance, and that this is a decision for allies and Ukraine to make.
Ми не знаємо, коли ця війна закінчиться, але коли вона закінчиться, нам потрібно створити рамки, які забезпечать майбутню безпеку України та зробити так, щоб історія не повторилася.
Russia does not have a veto.
На саміті у Вільнюсі ми не будемо обговорювати запрошення, а те, як ми можемо наблизити Україну до НАТО.
We do not know when this war ends, but when it does, we need to put in place a framework that ensures Ukraine's future security and make sure.
І я переконаний, що ми знайдемо добре рішення та досягнемо згоди на Вільнюському саміті щодо того, як наблизити Україну до НАТО.
Ось такий коментар генерального секретаря Єнса Столтенберга. Друзі, якщо маєте якісь питання, можете писати. У нас ще залишається десь половина ефіру. Можливо, є речі, які вас цікавлять, спробую на них відповісти. Будемо зараз переходити до другої частини. Поговоримо про не менш важливі рішення для України, які були на Капітолійському пагорбі у Конгресі. В цьому допоможе розібратися наша колега, конгресова кореспондентка Катя Лісунова.
Сподіваюся, можемо зараз до ефіру її приєднати. Катю, дякую тебе, дякую тобі, що ти приєднуєшся до ефіру.
І тебе дякую.
Бачиш, та вже вітаю тебе, дякую тобі. Вже язик заплітається наприкінці тижня. Катю, знаєш, мені здається, дуже багато уваги привернула в Україні, і вона точно вартує висвітлення більшого. Тема, яку насправді ініціював Джим Ріш, це сенатор-республіканець, який цього тижня вдався до кроку. Він, по суті, заблокував продаж американського озброєння для Угорщини, начебто через те, що вона блокує вступ Швеції до НАТО. Розкажи, будь ласка, детальніше, про що тут йдеться, яку саме зброю намагалися придбати угорці в Сполучених Штатів, як реагують на це рішення, що каже сам сенатор Джим Ріш?
Власне, сенатор Джим Ріш у коментарі для Washington Post так і пояснив свій крок. Він сказав, що це його спроба вплинути на уряд Орбана, щоб ті нарешті проголосували за членство Швеції у НАТО. Як відомо, протягом останнього часу Угорщина виступала країною, яка блокує цей процес. Зазначу, що журналісти Washington Post назвали такий крок достатньо потужним, враховуючи той факт, що світ зараз очікує на саміт НАТО у Литві наступного місяця. Безпосередньо ряд міжнародних медіа і журналістів також заявляли, посилаючись на власні джерела, що прийняття Швеції до лав НАТО має бути одним із ключових підсумків цього засідання саміту НАТО у Литві наступного місяця. Зазначу, що заблокована сенатором угода про продаж американського озброєння становила, взагалі була на суму 735 мільйонів доларів. Серед іншого, там ряд, насправді, озброєння, які Угорщина намагалась придбати. Серед іншого, угорці планували придбати 24 ракетні установки «Хаймарс» та більше як 100 ракет до них. Важливим питанням є також питання, чи може обійти Угорщина, Будапешт цю блокаду республіканця Джима Ріша. І станом на зараз виглядає так, що навряд чи Будапешту вдасться обійти цей крок, який зробив Джим Ріш, цю блокаду цієї угоди на озброєння, тому що будь-які великі угоди на продаж американського озброєння мають бути підтриманими очільниками комітетів із міжнародних відносин як в Палаті представників, так і в Сенаті. А як відомо, сенатор-республіканець Джим Ріш є співголовою комітету з міжнародних відносин саме у Сенаті. Відтак, без його погодження зеленого світла на продаж озброєння для Угорщини навряд чи можна буде отримати. І зазначу, що взагалі займається продажем озброєння Держдепартамент. Вашингтон Пост звертався до них по коментарі. Зараз вони не коментують такий крок Джима Ріша, але сам Джим Ріш наголошує, що це його рішення, його спроба натиснути на уряд Орбана, щоб ті нарешті розблокували членство Швеції в НАТО.
Дуже цікава ця ініціатива, Катю. А знаєш, якщо ми вже говоримо про Джима Ріша, про інші важливі Події чи заяви, ініціативи з Конгресу, то цього тижня вчора, здається, теж пролунала не менш важлива і, можливо, навіть більш важлива для України ініціатива про конфіскацію та передачу Україні заморожених російських активів. Джим Ріш є одним також із ініціаторів цього законопроекту. Розкажи, будь ласка, про що в ньому йдеться і який може бути практичний вплив, Катю, цієї ініціативи?
Саме так, Остапе, законопроект про арешт, конфіскацію, арешт і передачу Україні російських активів внесли повторно, насправді, тому що його минулого року також вносили, його повторно внесли в нову сесію, вже оновлену сесію Конгресу учора, і про це повідомили співголови, перепрошую, співавтори цього законопроекту. Як ти правильно зауважив, одним із співавторів цього законопроекту виступив саме той республіканець, сенатор Джим Ріш. Разом із ним у Сенаті співавтором виступив також сенатор-демократ Шелдон Вайтхаус. Натомість в Палаті представників співавторами виступили, зокрема, очільник комітету з міжнародних відносин, республіканець в Палаті представників конгресмен Майкл Маккол, також конгресвумен-демократка Марсі Каптор, республіканець Джо Вілсон, демократ Майк Квіглі, республіканець Брайан Фіцпатрік. Якщо говорити загалом, то авторство у цього законопроекту достатньо потужне. Щодо того, що саме робить цей законопроект. Як пояснили мені вчора в офісі Джима Ріша, представники його офісу, цей законопроект, зокрема, допоможе відбудувати Україну за рахунок російських коштів, за рахунок заморожених російських активів безпосередньо, як мінімум, на території Сполучених Штатів Америки, тому що цей законопроект, власне, розповсюджується на території Сполучених Штатів Америки, і таким чином це знизить тиск на американських платників податків, які безпосередньо від яких безпосередньо залежить допомога, яка надається Україні. А також це стане прикладом іншим країнам-партнерам в інших державах, де також є арештовані, заморожені російські активи, щодо того, як саме можна їх передати Україні.
Цікаво.
Також, якщо казати формально, фактично цей законопроект надасть президенту Сполучених Штатів Америки повноваження та механізми, як саме конфіскувати та передати ці активи Україні і як це зробити якомога швидше. Також в законопроекті наголошується, що згідно з міжнародним законодавством відбудова України за рахунок російських коштів є правильним і законним та належним засобом, як це зробити.
Катю, ми знаємо також, що Джанет Єлен, це міністерка фінансів Сполучених Штатів, заявила, що в цілому США та партнери заморозили близько 300 мільярдів доларів російських активів. Яка ситуація з цими коштами зараз, Катю, чи маєш якусь інформацію?
Насправді це дуже цікавий момент, який стосується безпосередньо законопроекту, який запропонували Сполучені Штати Америки. Цього вівторка під час слухань міністерка фінансів Сполучених Штатів Америки Джанет Єлен заявила, що усі заморожені російські активи, як ти правильно, які становлять понад 300 мільярдів доларів, мають залишитися замороженими, допоки не завершиться ця війна, щоб потім можна було передати ці кошти Україні на відбудову. І вона також зауважила, що Росія має заплатити за шкоду, яку вона заподіяла. Вона наголосила, Джанет Єлен, на цьому під час свого виступу в комітеті. Але водночас міністерка фінансів Сполучених Штатів Америки підкреслила, що більшість із цих конфіскованих 300 мільярдів доларів російських активів знаходяться не в Сполучених Штатах Америки. І так, щоб залишити ці активи замороженими, щоб затримати їх і потім конфіскувати і передати Україні, потрібна співпраця з усіма країнами-партнерами, і, зокрема, з країнами G7. Зазначу, що я безпосередньо запитала у Джима Ріша, як їхній законопроект може вплинути і про яку конкретну допомогу Україні йдеться, якщо більшість російських активів знаходяться не в Сполучених Штатах Америки. І так в офісі Джима Ріша безпосередньо зауважили, і сам Джим Ріш дав письмовий коментар про те, що крок Сполучених Штатів Америки може допомогти, надихнути і показати приклад країнам-партнерам, як можна насправді конфіскувати і швидко передати ці кошти Україні. Зазначу, що під час виступу Джанет Єлен вона також зауважила, що санкції на російську нафту, зокрема щодо обмеження, цінового обмеження на російську нафту, які запровадили країни-союзники, насправді допомагають, працюють, і вони скоротили надходження фінансове в російський бюджет від продажу нафти в половину.
Так.
За словами Джанет Єлен, це визнають також і російські лідери, і російські представники.
Катю, дуже тобі дякую за ґрунтовну інформацію. Катерина Лісунова була з нами на зв'язку. Здається, ми покрили всі важливі теми, які стосувалися України цього тижня в Конгресі. Будемо обов'язково повертатися до розвитку цих тем. Катю, дуже тобі дякую. Побачимося вже в наступних ефірах з тобою. Друзі, бачу, є запитання. Просить нас один із глядачів на Ютубі запитати чи розказати про Трампа, коли наступне судове засідання. Дійсно, ми пам'ятаємо, що цього тижня також оголосили федеральні обвинувачення Дональду Трампу в справі начебто несанкціонованого зберігання засекреченої інформації. Але ми знаємо, що справа насправді буде тривати доволі довгий час. Далі процес обрання присяжних двома сторонами, процес ознайомлення із документами. Тому, в принципі, це може зайняти місяці. І в найближчі місяці не варто очікувати якогось нового судового засідання. Справа тривала, але ми, безумовно, будемо її покривати. Кажуть експерти, що насправді вона може і не вирішитися ще до виборів президента в листопаді 2024 року. Ми знаємо, що захист Дональда Трампа, він раніше знає, Намагалися подавати апеляції, клопотання, аби затягувати цей розгляд. Ну, будемо спостерігати, як цього разу ця справа буде розвиватися. Тому стежте також за нами, за нашими соціальними мережами. Друзі, давайте подивимося на результати опитування щодо місії африканських лідерів у Києві. Чи принесе вона результатів? В принципі, результати опитування всюди на Фейсбуці, Ютубі, в Телеграмі в нас однакові. Більшість із глядачів вважає, що мир насправді принесе лише успіх України на полі бою. В принципі, це ті меседжі, що намагаються доносити українці, українська влада також за кордоном, і в США, і в Європі, і не лише, в Африці в тому числі. Тому бачимо, що думка тут переважає таким чином. Дякую за вашу активність, за ваші коментарі, за цей тиждень також вам дуже вдячні, друзі. Брифінг повернеться вже в понеділок о 18-й. Сьогодні програма «Час Тайм» о 22-й годині. Там буде більше важливих цікавих тем, тому не пропустіть, побачимося з вами там. До зустрічі, бережіть себе і гарних вам вихідних.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби.